Доброго ранку, дітки та шановні батьки! Запрошую вас на заняття сенсорного розвитку. Любі дітки, запрошую вас в кольорову країну. Давайте пригадаємо знайомі нам кольори. Червоний колір я люблю, червоне плаття одягну, у свої косички заплітаю червоні стрічки. І ви, ніжки, не відставайте, червоні черевички взувайте. Підберіть у банку предмети червоного кольору. Молодці, все вірно. Розглянь картинку та знайди зайвий колір. Все вірно, дітки, молодці. Продовжуємо. А барв зелених існує без ліку. Зелені рослини приносять нам втіху. Весною зелені всі луки та сади, зелена ялинка, зелена завжди. Підберіть у банку предмети зеленого кольору. Молодці, дітки, у вас все виходить. А тепер, дітки, знайдіть зайвий колір. Молодці, розумнички. Продовжуємо. Жовтого кольору всюди багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата. Зберіть у банку всі предмети жовтого кольору. Молодці, дітки. Знайди зайвий колір. Молодці! Синє небо, синя річка, сині очі у Марічки, а у Тані синець синій, вчиться лазити по драбині. Добери у банку предмети синього кольору. Молодці, дітки! Знайди зайвий колір. Все вірно. Малята, а зараз пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою.
Дітки, а давайте тепер з вами пригадаємо, у якій країні ми побували? Вірно, у кольоровій. Які кольори ми з вами сьогодні згадали? Червоний, зелений, жовтий, синій. Молодці, дітки! Малята, ось і закінчилось наше заняття. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!